На вимушених переселенців, які проживають у гуртожитках по вулиці Єднання України, очікує поліпшення житлових умов завдяки міжнародним партнерам, які підтримують Україну у такий тяжкий час. Сьогодні міський голова Кременчука Віталій Малецький підписав меморандум з міжнародною організацією «Людина в біді».
Ми дякуємо організації «Людина в біді» за допомогу, яку вони надають по облаштуванню місць тимчасового перебування біженців в місті Кременчуці. Сьогодні підписано меморандум про взаємопорозуміння. Ми будемо здійснювати ремонтні роботи щодо поліпшення умов проживання мешканців в центрах тимчасового перебування Кременчук.
Міжнародна організація «Людина в біді» – неурядова, некомерційна організація, заснована на ідеалах гуманізму, свободи, рівності та солідарності. Вона створена ще у 1992 році групою чеських журналістів і працює у сферах гуманітарної допомоги, прав людини, освіти і соціальної роботи. Міжнародна організація «Людина в біді» буде робити ремонт у гуртожитках по вулиці Єднання України, частково замінювати вікна у деяких кімнатах гуртожитку, а також відремонтують санітарні кімнати. Також сьогодні до Кременчука приїхали представники організації «Інтерсос». Вони ознайомилися з умовами проживання переселенців і також планують надати допомогу. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.